Ну а зараз гостем нашої студії буде Ян кшиштов Біляцький, другий прем'єр-міністр некомуністичної Польщі, в уряді якого працював Лешик Бальцерович, автор польських економічних реформ. Джен добрий панідоброго дня, пане прем'єре. Добро ситуація в Україні. Ситуація в Україні не проста. Свої час непростою вона була і в Польщі. були на початку 90-х років. Ви після Тадеуша Мазовєцького очолили новий уряд. Звісно, тоді в Польщі не було війни, але ситуація склалась не краще ніж зараз в Україні. Висока інфляція, старі комуністичні плани, старі клани спецслужб і так далі. Але економіку вдалося втримати. В чому полягав рецепт цього успіху. Та хіба найважніше питання це, мабуть, найважливіше питання, яке стосується трансформації. На важкої ситуації, в якій опинилась Україна, не знає жодна з 27 країн чи навіть більше. Бо нещодавно здійснити трансформацію намагалися країни північної Африки. ніхто такого важкого становища не переживав. Найбільшого успіху досягли країни, які водночас здійснювали дві трансформації політичну і економічну. І в Польщі в Польщі, гадаю, ми від самого початку знали, що окрім перебудови економіки, слід також змінити політичну систему. що слід впровадити демократію, що слід розбудувати політичні інституції, і що вони не менш важливі ніж інституції ринкової економіки. Себто, іншими словами, не тільки біржа важлива, але й нове виборче законодавство важливе. Децентралізація влади, нова конституція, політичні партії, якісне представництво в сеймі. Але в, але в ті часи це був шлях своєрідний шлях самурая. Було відомо не було відомо, чим скінчиться шлях устроєвої трансформації. пізніше повернулись рожеві або ж посткомуністи люди Кваснєвського, і ми розуміємо, що в Польщі не було аж так легко, як би хотілося. Звісно, в Польщі було дуже важко. Слід пам'ятати, що Польща в фінансовому сенсі була в 1989 році банкротом. Ми не були спроможні сплачувати свої борги. Я мусив їздити по цілому світі та просити про списання польського боргу. коли я приїхав до Японії, то міністр фінансів сказав мені, дженщо джентльмену Японії радше чинить Харкірі чи Сипуку, як вони це називають, ніж просить про списання боргів. На це я мав тільки ту відповідь, що влізли в борги комуністи. Далі я сказав, що в ті часи, коли ви японці позичали полякам гроші, то я перебував у в'язниці, а не в уряді. Відтак звинувачувати за це мене важко. Отож, ми були банкротами, мали інфляцію. Яку в певний момент можна було навіть назвати гіперінфляцією, бо ціни росли на 50% щомісяця? не кожні 10 років, а щомісяця. на ринку всього бракувало. І коли ми лібералізували економіку, то самі не знали, що станеться. А водночас ми хотіли усі ті зміни провести в демократичних умовах. Тобто, маючи вільні вибори, які ми провели дуже швидко в 1991 році, ну і маючи, здається, 27 партій у парламенті. прем'єр, пане прем'єре, найцікавіше для нас, як відбувалося отримання коштів у фондах європейських структур. Так, рок прем'єр-міністрнюк рік тому також був у схожій ситуації. З чим можна йти, скажімо, до європейських урядів, до уряду США, що можна їм запропонувати? я мишле Думаю, що Україна і прем'єр прем'єрценюк перебувають у значно складнішій ситуації ніж Польща в період трансформації, оскільки ми користалися того, що всі нам допомагали на заході, а на сході. Розпадався на моїх очах радянський союз. Свин на відбулась славетна зустріч у Білорусі, де було ухвалено розпад СРСР Росія була була зайнята своїми проблемами, і принаймні з зовнішнього боку ми мали святий спокій, мали час, щоб здійснити у ті зміни Звісно, так як ви сказали, дуже важливо було стабілізувати економіку. Стабілізація економіки без зовнішньої допомоги була би неможлива в принципі. І і кільканадцять західних країн скинулися на своєрідний стабілізаційний фонд для Польщі для для Польщі. Це нам дозволило утримувати конвертованість злотого. Ми від самого початку хотіли, щоб злотий був конвертований і від 1 січня 90-го року люди зненацька переконалися, що можна придбати скільки хочеш доларів, аби лише вистачило злотих. Той стабілізаційний фонд, з якого ми зрештою ніколи не користувалися потім, через три чи чотири роки допоміг нам стабілізувати полагодження банківської системи, яка також вимагала гігантської перебудови. Ну, а чи можливий, скажімо, новий план маршала для України аналог того славетного плану підтримки демократії після Другої світової війни? Чи можливий такий новий план в українській ситуації? Думаю, що тепер, коли будуть задіяні усі заявлені міжнародні засоби, то цей буде допомога порівняльна з планом маршала. Бо слід пам'ятати, що від початку цього року всі фахівці про це знають. Я навіть брав участь у дискусії на раді Волон. Доні на цю тему. в Лондині на темат. Всі відо які санк отож всі знають, якими є фінансові потреби, так звано виплати так званих прогалин сплаті, якої допомоги потребує баланс виплат. і в цьому випадку західний світ. Фонду ж міжнародний валютний фонд. знає, що та прогалина у випадку України становить близько 16 мільярдів доларів, які слід надати, стабілізувати. Щоб стабілізувати ситуацію в Україні, можна сказати, що на мою думку, є, мабуть, лише одна перевага України, яка виглядає сприятливіше для України ніж 25 років тому для Польщі в Міжнародному валютному фонді в Вашингтоні. засідають нині люди, які все розуміють. Оні років тому вони нічого не розуміли. Постійно погрожували нам, що заберуть ті гроші. і постійно рекомендували тільки заощаджувати, безглуздо затягувати пояси. Нині думаю, можна навіть сказати, що МВФ є прихильником трансформації в Україні. Але розуміємо. Але ж ми розуміємо також, що реформи це наступна, кінець пан політичної кар'єри. Ви свого часу були шефом Бальсировича, який у вашому так, уряді же, та уряді Мазовецького був віцепрем'єром. Віце але вашні чи але ви усвідомлювали, що потім, тремі потім тремі люди, вибачте, так би мовити, плюватимуть вам у спину? Очевіще же так. Звісно люди в демократичних країнах не вірять урядові. Кож у те, що він діє на їхню користь. Мазовецький жахливо і дуже швидко програв президентські вибори людині. Ні звідки стану Вітемінському, а згодом і на парламентських виборах Ми хутко програли все уряди впродовж перших десяти років трансформації змінювались практично щороку. бо люди увесь час думали, що прийде якийсь новий прем'єр, такий собі чудотворець, який усе перемінить на перших вільних виборах. Шантидевностопершого року. До парламенту, до парламенту потрапили представники 27 партій, і кожна обіцяла чудо. Ну але розуміємо, ж ми розуміємо, що український реванш не буде таким рожевим, як польський. ті проросійські сили, які діють в Україні, де це, деться зрозуміло про середовище фірташе йому подібних. Прагнуть повернутися до влади. і Кремль дуже зацікавлений у цьому. Тому існує побоювання чи в процесі проведення реформ не завалиться уся політична система України. Скажімо, вийдуть шахтарі, під'юджувані Кремлем, вийдуть інші люди, які кожен поодинці матимуть слушність. погоджуюсь, ми мали стату такі ж побоювання. Тут слід вірити в людей в своїх співгромадян. бо люди також вчаться нового, адже ніхто з них у новій системі не виховувався. люди були призвичайні до чогось іншого. Тому ми мали дуже гарну примовку. Мілі такі багато файне повідження: можна з акваріум зробити можна з акваріумних рибок зварити рибну юшку. Але зварену в супі рибу ніхто не здатний повернути жити в акваріум. уся трансформація полягала у тому, щоб зробити неможливу річ для нас було важливо, що, попри усі потрясіння попри раз трохи трохи один крок вперед, один назад, все ж просуватися далі, залишаючись при здобутих демократичної системи. свого часу, в Польщі вдалося усунути олігархів великих багатіїв від впливу на політичну систему. На кшталтування Політич, політичних так, ну, сил ніякі, можливо, був в Польщі мільярда кульчик, але він не став польським аналогом Фірташа, фирташ, який був рецепт у цьому випадку. Мені здається, що тут є одна дуже істотна причина. Ми в Польщі. Ми в Польщі впродовж 25 років виховали 14 прем'єрів, трьох президентів. Але але політична та політичного класу загалом не була скорумпованою. Мені здається, що олігархи можуть виникнути тільки тоді, коли політичний клас домовляється між собою і має завдяки цьому користь. можна сказати так, вже кілька прем'єрів тих перших років відійшли, і кожен з них закінчив кар'єру убогою людиною. Нік на політиці ніхто на політиці не заробив у Польщі моє дуже Ну, але є велика спокуса. Очевіще же так. спокуса, звісно, величезна. за минулі роки ми не раз чули про чималі транзакції, про приватизацію, коли можна було би щось нагромадити на рахунку в Швейцарії. такі я пам'ятаю подібні історії. І Тут на жаль, слід відверто сказати. іноземні фірми з багатьох порядних країн. Теж також іноді намагалися спокусити нашу політичну еліту. Нашому можна по еліте політичну, але ведукні і життя але мені здається, і життя це виразно показало. Ніхто із знаних персон на політиці не заробив маєтку, і це дуже добре. Рецепта для того, щоб є якийсь рецепт, як запрошувати приваблювати так званих іноземних інвесторів Україну в Україну розмови. З часу я розмовляв з представником великої скандинавської компанії. Спитав його ну а чому ти вивозиш свої прибутки з України? Чому ти не інвестуєш їх далі І він мені сукаї не каже, ти не х а тобі б не хотілося в цей момент заінвестувати в Крим, і я його розумію. так я як як приватна особа. Я також був би не готовий у подібній ситуації інвестувати в такій ризикованій країні. То правда, і для того, це правда, і тому ця ситуація є така складна. Ба більше, слід собі чесно сказати, чимало інвесторів, поважний пора гроші в Україні, зазнали серйозної поразки, подобні як в Польсі в Україні, так само як і в Польщі. Наприкінці дев'яностих років шерек панст і низка держав інвестувала фінансовий банківський, страховий сектори я також, як тодішній голова найбільшого в Польщі банку, інвестував значні кошти в наш банк в Україні. Потім з згодом. Разом із італійцями ми інвестували в знаний усім Укрсоцбанк. На жаль, годі сказати, що ці інвестиції виявилися найвдалішими для інвесторів. так, бо інвестор адже кожен інвестор питає, скільки є на тому може заробити. Жоден із них не приходить, щоб зазнати збитків. але тут багато інвесторів із Скандинавії, Італії, але з Німеччини, а також із США втратили гроші. з різних причин, в тому числі через те, що судові інституції були слабкі. отож низку процесів можна було програти в суді а як з санкціями пшефа що на вашу думку робити зараз з санкціями проти Росії? ми розуміємо, що фінансова система світу річ дуже особлива. Так з сторони розуміємо, з іншого боку, ми розуміємо, що є санкції впроваджені європейським союзом і США. і господарська російська економіка російська економіка все. Якою мірою, на вашу думку, ця ситуація загрозлива для Росії. І якою мірою Росія відчуває ці фінансові постріли? Я переконаний, що російська економіка дуже сильно відчула не стільки оті безпосередні санкції, але й змінену економічну дійсність. Бо як скоро щойно ми говорили про те, що фінансова система є ключем а водночас кровоносною системою економіки. Маємо факт, що російські банки опинилися в чорному списку. що з російськими банками чимало інституцій не співпрацює. що значно важче знайти фінансування для багатьох проєктів, які Росія має намір втілити. Росія те, що Росія нині. Веде переговори з Китаєм про газогін, а водночас питає, а де взяти гроші на це? звісно. Вони мають власні валютні резерви, але жлі так швидко бено є Але якщо вони так хутко будуть їх витрачати, то резерви будуть скорочуватися і далі. Отож, я думаю, та правда економічна є Що ця економічна правда є дуже виразною, і якщо додамо ще те, що рубль девальвувався, страчу. На вартості що ціни ропи нафтової ціни на нафту, на лише, мабуть, у найближчих, на найближчих добрих кілька років, років залишатимуться значно нижчими, ніж собі ніж хтось собі міг передбачити. То, країна, То для кожної має... країни, яка має 50% доходу від продажу сировини, ситуація буде значно важчою. Ну а на сьогодні в мене все. Але не перемикайтесь, мої колеги підготували не менш цікаві програми. До побачення.